Зробити перебування пацієнта комфортним, а лікарям забезпечити гарні умови праці. Таке завдання стояло перед адміністрацією Горішніх Плавнів. Понад рік тому розпочалася реконструкція другої частини хірургічного відділення міської лікарні, адже воно потребувало якнайшвидшого ремонту. Приміщення мало неохайний вигляд і не було привабливим. Тепер все ж зовсім по-іншому. Близько десяти мільйонів гривень знадобилося на таку масштабну роботу.
Незважаючи на воєнний стан, ми потрошечки продовжуємо роботи і будемо намагатись в цьому році завершити всю реконструкцію хірургічного відділення. Все зроблено по сучасних стандартах. Для мене навіть деякі речі незвичні, тому що уявіть собі, що кожне ліжко хворого в хірургічному відділенні, воно буде оснащене сучасним опаленням, сучасним освітленням, Wi-Fi-системою, персональною підсвіткою, кнопка визову, система кондиціювання, система відеонагляду і багато іншого, того, чого ми не могли уявити навіть там два-три роки тому, а зараз це стандарти, європейські стандарти, які ми впроваджуємо в нашій міській лікарні.
Поєднання естетики із покриттям усіх найважливіших потреб. Тут все як у справжній європейській лікарні. Спеціальне медичне покриття підлоги, світлодіодне освітлення, пожежна сигналізація, киснепровід, який доходить до кожного ліжка пацієнтів. Деякі матеріали та обладнання купляли із-за кордону. Воно відповідає усім міжнародним нормам та стандартам.
Також важливо забезпечити правильне харчування, побутові умови, тому ми зробили сучасні туалети з всіма нормами доступності для людей з інвалідністю, умови для харчування людей, які перебувають в хірургічному відділенні, сучасна кухня, сучасна зала для прийому їжі, Також зона відпочинку, де можна посерфити у інтернеті або подивитись якийсь серіал. По прикладу першої частини хірургічного відділення чистої, тут також буде влаштована рецепція для медичного персоналу, для зручності роботи, для оформлення історії хвороби всіх пацієнтів.
Для зручності тут розмістили ще й окремий блок, в якому розташовується амбулаторний кабінет, де приймає лікар-уролог, і маніпуляційна для огляду пацієнтів. Медичний директор Максим Крівченко впевнений, що таке оновлення лікарні покращить якість послуг, а пацієнти будуть почуватися тут набагато зручніше.
Порівняти з тим, що було, там в вісімдесятому році був зданий корпус, і ремонт зданий був у вісімдесятому році, і нічого не робилось з того часу. Звичайно, порівняти велика різниця. По-перше, це впливає не тільки на покращує умови перебування пацієнтів, а й покращує умови надання допомоги для пацієнтів, так як персонал працює в гарних умовах, він має гарні зони відпочинку, де прийняти той ж самий душ після важкої зміни. Це також впливає на як і емоційний стан персоналу медичного, а якщо люди задоволені, то вони з задоволенням, з посмішкою надають допомогу медичну. І також пацієнти, які потрапляють до нас, вони ж, звичайно, потрапляють не із-за доброї волі, а часто буває, що це проблеми з здоров'ям, це болі. І коли ти потрапляєш в гарні умови, такі світлі, комфортні, то все, все, яке, знаєте, як кажуть, і стіни інколи лікують.
Поступають, лікуємо, оперуємо та виписуємо додому. Щодоби у цьому відділенні перебуває двадцять п'ять-тридцять людей, каже пан Максим.
Багато було внутрішньо переміщених осіб, звичайно, переселенців збільшилось у нас, військових додавалось, ті, що з пораненням повертаються і на реабілітацію до нас, там до видалення уламків, то на відновлення, тобто достатньо багато.
За словами медичного директора, для остаточного результату залишилося лише докупити меблі. Новими ліжками відділення забезпечено. Сучасне медичне обладнання, кваліфіковані лікарі, комфортні умови перебування – три аспекти, які приваблюють пацієнтів з інших районів та міст. Деякі приїжджають саме у Горішні Плавні, щоб отримати медичну допомогу, розповідає міський голова Дмитро Биков.
Це таке логічне продовження той роботи, яку ми розпочали декілька років. Ну, нагадаю, що ми зробили сучасне приймальне відділення, ми зробили ну, просто фантастичну операційну в лікарні і маємо плани завершити хірургічне відділення в цьому році. І в умовах такої Скажімо, конкуренції, мені приємно казати про те, що ну, наша лікарня виходить в лідери не тільки там в районі, але і в Полтавській області.
Наступним етапом планують оновити травматологічне відділення, розповідає очільник міста. Сюди теж закуплять нове обладнання і зроблять повну реконструкцію. Із такою турботою про медицину кожен житель громади точно буде здоровий.